Так, всім доброго дня. У нас масло на в онлайн режимі.
Десять.
Маслов є.
Так, е, що з е, явкою? Все нормально?
Та
Все нормально,
Все нормально.
є кворум, є.
десять із п'ятнадцяти.
Кворум є. Добре, щодо порядку денного, є у нас питання? Давайте ми за основу проголосуємо. Потім я бачу, що є додаткові питання. Хто за те, що прийняти за основу, прошу голосувати. Одноголосно дякую. І є додаткові три питання, так? Чотири питання, одне закрите. Про деякі заходи з формування фонду житла, призначеного для тимчасового проживання внутрішніх переміщених осіб на території Южненської територіальної громади, про встановлення середньої вартості харчування дітей в закладах дошкільної освіти Южненської міської територіальної громади і про внесення змін доповнень до пункту і рішення виконавчого комітету Южненської міської ради Одеської району Одеської області від двадцять п'ятого нуль третього двадцять першого року про утворення та затвердження складу комісії з питань захисту прав дитини при виконавчому комітеті Южненської ради Одеської району Одеської області. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Дякую. Прийнято. Так, і питання закрите одне, ну, житлове питання, ну, ну закрите. Про надання згоди Фонду комунального майна Южненської міської ради Одеської району Одеської області на укладання тристоронніх договорів укриття персоналу та учнів закладів освіти в захисних спорудах цивільного захисту у період дії військового стану.
З метою організації укриття учнів, а, з метою організації укриття учнів е, у період воєнного стану в П Р У ми укладаємо трьохсторонні договори з закладами освіти і е, закладами е, і з управлінням освіти.
Мікрофон, мікрофон. Фонд, фонд майна, освіта і заклад освіти.
Фонд держмайна і заклад освіти.
Добре. Нема заперечень? Чи нема, голосуємо? Хто за? Дякую, прийнято. Про погодження реконструкції нежитлових приміщень гуртожитку три, чотири, п'ять, дев'ять, десять, сімнадцять, вісімнадцять.
Второй, про, вот, вот, вот друге, про водопостачання.
А, прошу вибачення. Про погодження е, коригованої інвестиційної програми комунального підприємства вод-, водопостачання та каналізації на двадцять другий рік. <clears throat>
Так, Шестов.
У двадцять першому році ми
Да.
Доповідай.
придбали е, решітку для К Н С два, о, для К Н С один. А в этом е, році ми е, докупаємо до нее шафу керування. Тому ми вносимо інвестиційну програму зміни е, в зв'язку з збільшенням її вартості.
Угу. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати.
Ні.
Дякую.
Прийнято. Про погодження реконструкції нежитлових приміщень гуртожитку три, чотири, п'ять, дев'ять, десять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, ну, скажімо, до тридцяти дев'яти.
Дев'яте.
А, за адресою міста Южної Одеської області, вулиця Новобілярська, двадцять шість Б. Що це? Про що йде мова?
Е, Це в межах дії постанови чотириста дев'яносто п'ять.
Голосніше мікрофон.
В межах дії постанови чотириста дев'яносто п'ять нам рекомендують е, підготувати нежитлові приміщення в житлові.
Не там включено. Та не виключайте, не трогайте, включено. Переводимо в житлове приміщення.
Житлові, так.
Житлові приміщення.
Угу. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Дякую. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Южненської міської ради номер шістсот шість <clears throat> від вісімнадцятого нуль другого двадцять другого року про погодження реконструкції з збільшенням площі квартири номер сто чотирнадцять, розміщеної за адресою міста Южної Одеської області, вулиця Будівельників сім. Тут що у нас є?
Звернулася громадянка, є, є можливість приєднати до житлового приміщення нежитлове приміщення шляхом проведення реконструкції. На комісії відпрацьовано, так, да, на
Це будівельники в гуртожитку, так? Да?
Гуртожиток.
комісії відпрацьовано, висновки фахівці надали.
Хто за, прошу голосувати. Дякую, прийнято. Про закріплення за громадянином Кутінцем території для благоустрою та утримання навколо тенісного корту за адресою міста Южної Одеської області про громадський центр.
Оксана.
Що у нас там?
<clears throat> За заявою громадянина Кутинця він звернувся щодо закріплення території і згідно правил закріплення благоустрою, правил благоустрою, ми закріплюємо вокруг площі приблизно нуль двадцять три га для
Це по благоустрою, так?
Да.
да, да,
Ну, це нема
Ну, що він там?
безкомерційно, безкомерційного,
заперечень. Хай,
Що у них там, да.
да, використання.
хай, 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 нам треба
Траву косити там. Да.
Да.
побільше віддати людям під благоустрій, щоб тримали в порядку територію.
Так, да.
Хто за, прошу голосувати. Дякую. А коли підемо в теніс грати там?
Це до Кутинця.
Не знаєте?
Это до Кутинца, да.
Це до Кутинця треба питання.
Добре. Про продовження терміну дії дозволу на розташування рекламного засобу товариства з обмеженою відповідальністю All Seas Black Sea за адресою міста Южної Одеської області, дорога Одеса Южний біля повороту на Д П М Т П Южний.
Це на трасі там, у них, у них же стоїть ця конструкція.
Да, да, да. Він скінчився, у них договор на п'ять років.
На продовження?
Да, продовжуємо.
Так, це да, це їх фірмовий там висить знак.
Хто за?
Ну, платять.
Дякую. Про схвалення проекту рішення Южненської міської ради Одеського району Одеської області.
За поданням головних розпорядників бюджетних коштів в межах вже затверджених асигнувань прос- просимо зробити перерозподіл, перерозподіл, а саме завершення робіт по капітальному ремонту елементів благоустрою, це пішохідні доріж- доріжки біля дитячого садка «Золота рибка», нагальна потреба один мільйон двісті тисяч гривень.
Угу.
Завершити роботи.
Там, де у нас розрита, от, то, що в новому році.
Е, також за поданням головного лікаря е, ви- є пропозиція провести капітальний ремонт теплового пункту комунального некомерційного підприємства Южненська міська лікарня. Також нагальна потреба, вартість виконаних, вартість робіт складатиме триста тисяч гривень.
Е, також додатково потребує, ну, тут сума невелика, сто тисяч гривень, це роботи з влаштування ін-, інклюзії по комунальному некомерційному підприємству Южненська міська лікарня. Також роботи були розпочаті в минулому році, планувалось виділення цих коштів двадцять четвертого лютого, лютого, на жаль, не сталося, роботи завершити потрібно. Так, аналогічна ситуація з влаштуванням автоматичної системи пожежогасіння в комуна-, бу-, кому-, будівлі комунальної власності на Гомілярська будівлі, будинок двадцять шість Б, вартість робіт півмільйона гривень. Також пропонується збільшити видатки на про-, оплату комунальних послуг по управлінню освіти сума триста тисяч гривень. І з метою належного забезпечення дистанційного навчання пропонується придбати програмне забезпечення електронний засіб навчального призначення дедук-, дидактивний мультимедійний контент для початкових класів НУШ, це другі класи, вартість такого комплексу складає півмільйона гривень. З метою раціонального використання бюджетних коштів пропонується видатки провести шляхом перерозподілу коштів, е, в межах затвердженого бюджету, зменшивши на більш на непріоритетний захід.
А оці кошти, про які йде мова, у нас казначейство пропустить?
Так.
Будемо намагатися.
Ну, ці напрямки, там пожеж, пожежна, це пожежна сигналізація, інклюзія, це можна, ми вивчали це питання. Он, Павленко може доповісти.
Що інклюзив проходить?
Олександр. Інклюзію є по нашому, по поліклініці больни- та лікарні. Там же ми з'ясовували, ми, ми можемо, да, ці роботи.
Ну так, це робота, яку необхідно виконати, тому що лікарня та поліклініка працюють, і вона має е, обслуговувати людей, які мають особі, ну, як сказати, нужди.
Ну і з пожежною сигналізацією та ж ситуація.
Ні, ну я до того, я до того, чи, щоб казна, казна пропустила.
Нам головне оцей от дитячий садочок, щоб він пішов, тому що там у нас перерито, розрито, а там якщо будуть діти, то, да, то там треба путі до евакуації, щоб були, треба зробити це.
Там діти якраз будуть проходити в, в укриття. Добре, е, є які ще зауваження? Е, голосуємо, так? Да? Хто за, прошу голосувати. Дякую. Є які ще зауваження? Всі, порядок денний вичерпаний. Переходимо до додаткових питань. Про деякі заходи з формування фонду житла, призначеного для тимчасового проживання внутрішніх переміщених осіб на території Южненської міської територіальної громади. Хто на що у нас там?
Е, Так, дійсно є така потреба, як я вже казала, в рамках чотириста дев'яносто п'ятої постанови будемо намагатися сформувати в місті фонд, е, поки невеликий, але знову-таки ж в рамках дії цієї постанови є субвенція з державного бюджету на придбання і будівництво житла для внутрі-, внутрішньо переміщених осіб, тому будемо працювати в цьому нап-, напрямку і намагатися забезпечити.
Ну, є субвенція, це так, теоретично, але це ж не говорить, що в Южному на Южне йде субвенція по...
Ні, теоретично така субвенція є, тому будемо відпрацьовувати, да, це питання,
Треба за неї ж треба.
Якщо ми заходи якісь предложимо заходи для виконання, тоді можемо звертатися за субвенцією.
звертатися.
Добре.
Да, на даний час субвенція на Южний не спрямована, не виділялася, будемо пита-, намагатися працювати в цьому напрямку.
Добре. Про встановлення середньої вартості харчування дітей.
Так, проголосувати треба.
Про хто за, прошу голосувати. Дякую. Про встановлення середньої вартості харчування дітей в закладах дошкільної освіти Южненської міської територіальної громади.
А що ми не могли, в чому додатково йде?
Е, Справа в тому, що ми спочатку мали би прийняти рішення на е, сесії про відсоткову ставку, скільки ми будемо платити, е, ми пропонуємо сімдесят на тридцять, а потім затвердити калькуляцію. Але е, так порадилися, що треба це швидше зробити для того, щоб батькам зменшити навантаження фінансове. У нас у зв'язку з підняттям цін на продукти харчування, от, наприклад, овочі свіжі, заморожені, квашені, середня вартість була у нас по договорам двадцять дев'ять гривень одинадцять копійок. На сьогодні середня вартість цих продуктів по статистичним даним сорок три гривні тридцять копійок. Е, і так змінилися, от, наприклад,
Більше, ніж два рази.
Угу.
так, от, наприклад, фрукти та ягоди сушені взагалі змінилися більше, ніж в два рази, тому що були сто вісімнадцять гривень шістдесят копійок, сьогодні по статистиці триста гривень. Злакові та бобові середня вартість була тридцять шість гривень двадцять п'ять копійок, сьогодні по статистиці маємо сорок дві гривні дев'яносто шість копійок.
Ну, добре.
Таким прикладом, я думаю, що для всіх є елементарна гречка і сіль, яку ми використовуємо в харчуванні, тому у нас виникла необхідність підняття ціни середньої вартості харчування. Але для того, щоб не навантажувати наших батьків в період військового стану, не піднімати плату за харчування дітей для батьків, на завтра на сесію міської ради ми вносимо проект рішення про зміну відсоткового співвідношення плати бюджету і батьків. Раніше у нас це було шістдесят на сорок, шістдесят відсотків платив бюджет, сорок відсотків батьки. Сьогодні ми пропонуємо сімдесят на тридцять. сімдесят відсотків буде платити бюджет, тридцять відсотків батьки. І таким чином ми маємо не просто не підняття ціни, а навіть зменшення її, тому що якщо все буде прийнято, то для ясельної, да, для батьків, для батьків, для бюджету збільшено.
Для батьків буде зменшено. Для батьків буде зменшено.
Для ясельної групи батьки почнуть платити на гривню сорок дев'ять копійок менше, ніж платили до цього. І для садової групи на дві гривні сім копійок менше, ніж платили раніше. Це при триразовому харчуванні. При дворазовому харчуванні так само ціна буде зменшена, перерахована. Тому виносимо таке питання.
Ми повинні враховувати про те, що в нас дітей мало вже буде харчуватись, не скільки, скільки разів.
Ну, так, на сьогоднішній день у нас в трьох закладах освіти працює дев'ять груп.
Якщо це не буде, ну, це не буде така велика нагрузка на бюджет.
А скільки дітей зараз у нас?
Сьогодні дев'ять груп по п'ятнадцять дітей.
По п'ятнадцять дітей, було по двадцять і більше.
сто тридцять п'ять десь.
На черзі у нас відкриття третього дитячого садка і дитячого садка в Сичавці, як тільки закінчаться ремонтні роботи в школі по облаштуванню укриття в шкільному приміщенні, бо вони укриваються там. І про відкриття дитячого садка в Білярах поки не йдеться.
Скільки у нас було, буде, ну, скажімо так, дев'ять груп, а скільки у нас всього груп
Е, я вважаю, що було би добре, як було, ну,
було? Скільки було раніше? Ну, плюс-мінус.
сорок.
Ну, от. Із сорока десять.
Ну, от сьогодні три дитячі садки, які могли би працювати на повну потужність в тридцять дві групи, працюють на потужність в дев'ять груп. Тобто це плюс-мінус тридцять-тридцять п'ять відсотків.
Так, ну я про це і говорю.
Але додаткових коштів ми не потребуємо, тому що у нас є кошти, ми не працювали дев'ять місяців.
Ну, не, не хватало ще.
Ні, ну ми можемо.
Не працюють, не працювали, не кормили, ще, безумовно, є економія коштів. Так, е, добре, добре, якщо більше немає питань. Так, закриті.
Голосуємо, питання голосувати.
Голосуємо, хто за?
Мені здається, що тре- ще раз треба сказати, що це зменшення.
Дякую. Да.
Да, да.
Тому що в нас якось. е,
Найголовніше, що це зменшення для батьків якраз
І там ще є одне питання, ще, ще третє.
Да. Про внесення змін доповнень до пункту і рішення виконавчого комітету Южненської міської ради від двадцять п'ятого нуль третього про утворення на затвердження складу комісії з питань захисту прав дитини при виконавчому комітеті Южненської міської ради Одеського району Одеської області.
Ліда Степанівна може доповісти.
Доброго дня всім. Це ми вносимо технічні, просто технічні зміни, тому що у нас була керуюча справами, а зараз у нас буде заступник міського голови, заступник голови комісії, тому що голова комісії у нас Володимир Миколаївич Новацький, а заступник буде Баранецька Олена Григорівна і другий
голова комісії. А, да, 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 да.
Добре.
заступник.
Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати.
Профільний заклад.
Дякую.
Дякую.
Логічно.
Прийнято. Так, основні питання розглянуті. Переходимо до закритих, до закритих питань.
Тепер до закритого.
Все, дякую всім.
В зв'язку зі збільшенням вартості продуктів харчування, всі ми бачимо з вами, ходимо в магазини і бачимо, що продукти харчування значно піднялися в ціні. Особливо це стосується овочів свіжих, круп зернових і навіть та сама сіль, яка виросла в ціні в рази. Тому в зв'язку з цим, за тими договорами, які у нас були, ми не можемо більше купувати. Ми розриваємо ці договори у зв'язку з їхньою нерентабельністю. І тепер нам треба вийти з новою ціною, затвердити нову калькуляцію, середню вартість харчування для закладів дошкільної освіти. Тому ми винесли таке рішення. Але хочу сказати найголовніше, що ми дуже довго думали взагалі про підняття ціни і як це зробити, тому що у період військового стану кожна родина потребує підтримки. А зараз, якщо ми піднімемо ціну, то ціна для батьків піднялася б десь приблизно е, гривень на десять, мабуть. Тому ми завтра на рішення міської ради вже на сесію виносимо проект рішення про те, щоб змінити відсоткову, відсоткове співвідношення плати дітей за харчування дітей. Раніше у нас батьки сплачували сорок відсотків від вартості харчування. На завтра ми виносимо проект рішення щодо сплати батьками тридцять відсотків вартості харчування. У зв'язку з цим триразове харчування для батьків, я наголошую, зменшиться в ясельній групі на гривню сорок дев'ять, у садовій групі на дві гривні сім копійок.
Чи не потребуватиме часу ця тендерна процедура з закупок?
Потребуватиме, але У зв'язку з тим, що у нас розірвані договори, а дитячі садки працюють, ми зараз можемо укласти на оцю невеличку потребу на проведення тендерної процедури, ми укладемо прямий договір, за яким для того, щоб ми могли забезпечити дітей харчуванням. Голодними наші діти не залишаться точно.
Ну, тобто перерви, ну, ні, ніякої тут немає.
Ні, не буде перерви. У нас на сьогодні працюють вже дев'ять груп в різних дитячих садках, тому ми зацікавлені у відкритті і подальшому. Поки що це групи короткотривалого перебування дітей, але як буде далі, все буде залежати від тієї обстановки, яка складеться навколо нас.
У цю постанову п'ятсот дев'яносто Кабінету міністрів України вносяться зміни час від часу, які дозволяють проводити ті, ті, ті чи інші заходи. І зараз ті заходи, які в напрямку безпеки, які безпосередньо відносяться до безпеки життєдіяльності, то це зараз у нас є декілька незакінчених робіт, а це налагодження пожежної сигналізації в бившому гуртожитку на вулиці Новобілярській, двадцять шість Б. Зараз там роботи майже виконані, там треба трохи, щоб їх закінчити. Вже цей обсяг робот вже, вже є, там треба, можна зараз ці кошти туди все ж направити, а вони були у нас і передбачені. Ми у лютому ці всі заходи повинні були виконувати, вони були у нашому бюджеті, який ми планували двадцять четвертого лютого прийняти. Але з початку бойових дій все це призупинилося. Зараз, ну, є така нагальна потреба, тому що ми розуміємо, що, на жаль, ця війна поки швидко не зможе скінчитися. І, а треба якось підготувати і місто, щоб воно працювало нормально. І тут є декілька заходів, які ми повинні таки закінчити. Це пожежна безпека, також це інклюзивні заходи, то що і у лікарні, і у поліклініці там є для доступу людей з обмеженими можливостями. Там ці роботи зроблені, там трохи там встановлено вже такий час обладнання. Треба закінчити, це теж необхідне таке заход, який треба виконати. І крім, крім того, там було виконано роботи, виконання робот з благоустрою у дитячому садочку «Золота рибка». Але з початку війни це було призупинено, але зараз, коли ми відновлюємо роботу груп у дитячих садочках, то нам потрібно забезпечити безпеку, щоб діти могли пересуватися зручно територією в случаї евакуації під час тривоги. І то зараз ті от дорожки, які там зараз вони у розритому стані, там, тобто вони зараз там непридатні, там, щоб ними користуватися. От. Ми ну, намагаємося додати зусиль для того, щоб ці можна було все-таки роботи закінчити. Ну, так що якщо у нас це буде, тому що цей такий захід, він, це в нас ще під, під питанням, наскільки нам зможе казна це, ці гроші дозволити все ж таки сплатити, щоб ми ці роботи закінчили. Ну, от ці необхідні мероприятия ми виконуємо.